Чесний відгук на аромати від Parfum City. Спойлер, мені сподобались не всі. До речі, для тих, хто розказував, що я вас обманюю і на самом деле не користуюсь пластиком, как бы вот, девочки. Поговоримо про мої чесні враження на ці парфуми. Давайте я почну із ароматів свого чоловіка, якими він користується постійно. Dior Sauvage – це аромат аб'юзера і токсика. Нарікань просто ноль, навіть кришечка магнітна. Ці він використовує рідше, бо це ж все-таки не Dior Sauvage, але теж, каже, зайшли. Звичайно, думки розділились. До речі, напишіть мені в коменти вашу думку про Parfum City. Чи замовляли ви взагалі? Якщо замовляли, то які порадите мені? Оці в моєму серці просто вони неймовірні. І ціна оцих всіх ароматів по триста дев'яносто дев'ять за штучку. Ну я не знаю, ну це халява. А от, наприклад, ці мені взагалі не сподобались. Я не дуже люблю свіжі аромати, тому, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Не можу сказати, що я від нього кайфую. Та ж сама історія із Blue Talisman. Не знаю. Можливо, просто не моя історія, бо я люблю такі парфуми, щоб ригали всі. А оці, ну, ніжнятіна, дівчатки. Думаю, до цих питань немає. Це, до речі, парфуми чоловіка. І тут уже є питання, хто із нас більший фанат Parfum City. Я колись гуляла в Києві в ЦУМі і понюхала оригінал. Мені от так захотілось, але ціна, I'm sorry. У меня нет возможности финансировать. Коли я замовляла їх в Parfum City, я просто молилась, щоб вони були такі ж самі, бо мені дуже сподобався цей аромат чистої білизни. Мені дуже пахне стіркою. Коли зимою заносиш стірку з балкона в хату, боже, це отвал фляги. Запам'ятайте, заскріньте, я оцим парфумом пшикаю в шкафу і постіль. Там діє дуже багато акцій, ви можете брати їх в подарунок. Просто спробуйте. До речі, дарую вам мій персональний промокод. Обов'язково мініатюрка піде в подарунок. Оцих я балдею. Мені їх постійно хочеться фоткати в інсту.